Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. На вулиці уже холодає. Я переглянула прогноз погоди і уже передають через тиждень мінусові температури вночі, а там і вдень не за горами. Тому вчора я обрізала вже усі свої широколисті макрофіли гортензії. Залишила такі пеньочки, вони скоро відпадуть, гілочки вже дерев'яніють, майже визріли. Це означає, що вона має добре перезимувати, якщо визрілі пагони. На цьому місці у мене росла така фіолетова велика гортензія, і я її висадила на свою нову клумбу. А сюди пересадила із горщика червону ремонтантну, таку саму, як і ця. Вони вже зрівняються по висоті, тому що я кожного року рівняю, пересаджую, а все рівно зрівняти не можу. Тому вирішила посадити дві одинакові, так, щоб уже напевно. Волотисті вже почала обрізати е- суцвіття. Геть відрізала і зв'язала, щоб сніг не розламало. Тому що ось тут у нас із доріжки ми накидуємо сніг, його тут багато, і може поламати. Вже буду збирати геть свої садові фігурки, помию їх і відправлю у гараж на зимовку. У мене тут поки що зберігається укривний матеріал, листя сухе. Я усе це скоро уже використаю і на це місце перенесу свої гортензії у горщиках, вони тут будуть зимувати. І садові вироби теж. Десь, можливо, на верхню полицю приміщу. У мене тут є градусник, температуру я контролюю. І зимують добре гортензії тут.
Ось так позв'язувала, а обрізати буду весною. Хотіла ще викопати ось цю азалію, подивитися, що у неї з корінням. Підозрюю, що вже ґрунт потрібно підмінити. Так як я її висаджувала років дванадцять-одинадцять тому. Вона була маленька, яму копала, ну таку середню, невелику. Мені тоді здавалося, що це велика яма. Ґрунт, я думаю, вже потрібно підновити. Хоч я і підкислюю, але цього виходить мало, тому що приросту у неї майже немає. Ось подивіться, який маленький приріст. Це, ну, ненормально. Бруньки вона заклала квіткові, тому хочу переглянути, що там із корінням. І оновити яму. Магнолія вже скинула листя. Ось так обрізане. Всі гортензії потрібно зв'язати. Бачите, всі вони вже починають визрівати. Троянду потрібно обрізати. Цю троянду я всі гілки, котрі були прив'язані до ось цієї моєї опори, котрі цвіли в цьому році, я обрізаю під ноль, а залишаю молоді пагони. Весною їх знову сюди підв'язую, і троянда не загущується, і цвіте гарно. Правда, я її хочу з часом замінити на е, кізил. Я придбала е, два горщички. Ну, це було з відкритою кореневою системою. Просто я висадила у горщички дві штуки. І хочу, щоб на цій опорі було щось вічно зелене. А кізил, мені здається, вдалий вибір, так як вона, він і вічно зелений, і восени, і цілу зиму на ньому такі красиві червоні ягідки будуть прикрашати ось цю мою каналізацію заховану.
І з цієї сторони ще теж, напевне, висаджу кізил. Читала, що він швидко розростається, але так, щоб було скорше. У мене є ще начеренковані. Подивлюся, як вони вкоріняться весною, і висаджу сюди. Або то теж у горщичок, щоб трішки підросло. А тим часом буде ще троянда прикрашати, ховати, скривати <laughs> ось цю каналізацію. Клумбу я вже е, обложила каменем. З цієї сторони теж трішки підкоригувала форму клумби. І в майбутньому теж хочу зробити щось подібне і з цієї сторони. Так як у нас тут іде дренажна труба, це видно, там навіть трава не росте. Хочу так, ну приблизно, це ще не остаточні лінії, як ось цей шланг розложений. Щось таке зроблю, туди висаджу злаки, котрі я купувала, це зебринус і панісетуми та карликовий барбарис Admiration. Теж декілька штук. Якось ось так. Але це вже буду робити весною. Зараз уже, вже ні. Ось ця клумба у мене ще не повністю готова. Весною буду продовжувати. Щось ще, може, у когось підгляну в інтернеті, в чиїх, в чиїмось саду. Можливо, щось подобається, якісь, якась комбінація рослин. І собі щось таке попробую посадити. Туї я свої почистила. Хвою зібрала трішки там, де ось ця нова клумба, то я хвою зразу залишала під рослинами. А на тій дальшій частині, де кора, то я хвою збирала, і в мене є цілий мішок, весною буду стелитись на ось ці порожні місця, а зверху кору. Так менше заростає потім клумба. Також вчора я обробила свої хвойні брунькою. Сьогодні у нас четверте листопада, і вчора я обробила, не всі <laughs> встигла обробити, використала дві оприскувалки десятилітрові, і мені не вистачило. Сьогодні докупила і планую дообробити, щоб хвоя була здорова Рослини чистенькі, все вичищено, шкідники там не будуть накопичуватися, тому все оброблено. Також я обробила, а я вже казала, обробила гортензії, щоб вони підсохли і я могла їх укрити. Буду зв'язувати, котрі ще не зв'язала. І вже десь через тиждень, напевно, буду накривати. Тому, хто ще не підготував сухе листя, не зволікайте, готуйте. І будемо укривати з вами гортензії разом. Хакура. Ось так буде шапка в цьому місці з таким крученим стовбуром. На місце того другого дерева, там у мене поки що прикопаний у горщику гібіскус. Але я його там залишати не буду, тому що він дуже мусорний. У гібіскуса квітка живе один день і потім опадає. Тому під гібіскусом завжди є багато опалих квітів, а коли вони будуть на корі, їх не дуже зручно буде збирати. Тому просто прикопала на зиму, а потім буду пересаджувати кудись в інше місце. А на то місце висаджу або ще один, е, одну вербу, хакуру. Вона у мене теж є, тільки трішки менший штамб. Або е, вишеньку, тобто райську яблуньку роялті. Я собі замовила, але завжди мені <laughs> забувають привезти. Надіюся, що наступного тижня вже точно привезуть, щоб я встигла висадити і вона ще вкорінилася. Це так все обрізане вже. Горщики теж обрізані, оброблені. Їх тільки залишиться перенести у підвал. Троянди ще цвітуть. Ось такі красиві. Я вже їх з кінця серпня не обрізала, щоб не тратили вони сили на нові пагони, і вони такі вимахали великі. Ну, такі великі вони у мене ніколи не були, якщо чесно.
Рік-два поростуть тут, а потім я підзбираю якісь рослини і на ось цю хвильку, на ось цю частину буду висаджувати. Азалії. Останні такі більш-менш теплі дні, роботи ще дуже багато. Садівників завжди ще тиждень не вистачає часу, <laughs> щоб зробити всі справи, осінні, чи весняні, чи літні, завжди ще трошки, ще трошки. Завжди ще трошки не вистачає. Ось такий верес у мене гарний, цвіте. Весною буду його ділити і покажу вам. А зараз він такий буде красивий і цілу зиму, і весною він ось такий буде. У нього квіточки не осипаються, колір не втрачається. Хто не знає, то може перепутати, що він весною тільки розцвів. А він такий стоїть цілу зиму. Мушкарики я ділила, теж у горщички висадила, потрібно прикопати на ось цьому місці. Так по колу вони у мене будуть. Почала копати яму під гортензію майбутню, але вже не хочеться мені цього робити, так присиплю сосну, прикопаю на зиму, щоб вона добре перезимувала. Хоча минулого року вона у мене просто стояла на землі в цьому горщику і нічого їй не було. В садових центрах теж ніхто не прикопує всі рослини, багато рослин зимують просто поставлені, стоячи на ґрунті, і все добре. Цю частину ще трішки буду досаджувати, але вже весною. Ось так. Роботи багато. Готуйте укриття, не зволікайте, але і не спішіть, тому що мінус один, мінус три, одноразово, нестабільно, це зовсім не страшно для гортензій. У нас теж були морози, морози, заморозки вночі до мінус трьох, листя опало, але бруньки всі живі на гортензіях.
І це зовсім не страшно. Спішити не потрібно, щоб вони не збилися з ритму і не почали проростати. І будемо десь через тиждень-півтора укривати свої гортензії. Всім гарного дня, до зустрічі!